Всім привіт! Дім, привітайся. Діма. Як ви замітили, ми сьогодні будемо грати в Дорс.
Ань, ти мене тепер чуєш?
Там, і каже, привітайся, я вже почала знімати відео.
Привіт, привіт. Коротше, я потім теж відео, бо тому що так я мене не чути тобі, тобі буде.
Угу. Ідем?
Ну, коротше, ідемо.
Але в мене щось трішки відео лагає.
Чому?
Я не знаю.
Добре.
Ну, бо я трішки, знаєш, так повернула комп'ютер, щоб було видно е, глядачам.
А, ну я так теж зробив. Але вже так передумав.
Так.
Тому ні, я нічого не буду брати.
Ну, мені, як завжди, ні на що не хватає.
Так, буква С.
Не судіть строго, бо ми тільки починаємо грати.
Е, Е, Е. Ага, ми просто завжди граємо на телефонах. І, ну, я на телефоні, Аня на планшеті. А так ми зараз граємо я на ноутбуці, Аня на комп'ютері.
Угу.
Тому ми можемо дуже погано грати, і вам може навіть бути смішно, як ми граємо.
Ну, це буде добре, якщо вам буде смішно.
Ну так.
У нас все ж таки розвлекательний, чи як це по-українськи, розважальний контент.
Розважаючий та розважаючий. І тут якісь нові картини появились. Гоблін.
Надіюсь, ми стараємось, а там переглядів буде, певно, один і то від Аліни.
Ну да, наприклад.
Чекаємо Діму. І в нас є такі обов'язаності. Тож, якщо ми троє граємо, то Костя слідкує за номером двері, Діма відкриває підвал, а я свічу. А коли ми двоє, то я свічу і цей, і запам'ятаю номери, а, а цей, а Кость... Ой, а Діма робить цей, то що робив.
Я зажигалку знайшов.
Молодець.
Там Раша нема.
Ти є.
Що?
А стій.
Що таке?
Я просто шкафчики відкриваю.
<laughs> Звісно, певно, комп'ютер прям не весь видно, але тебе і, і моє сидіння, і, і півклаві. О, раш, я тут. Ой. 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 <laughs> А куди йти?
А вот сюди.
Що таке? І одне на проблема в мене на телефоні менше двадцяти процентів.
Ну, понятно.
Ой, я трішки забула, яка дверка.
А ти ключі знайшла?
Ні. А ну зараз.
Зараз сімнадцята двер.
Зараз будемо орієнтуватися по звукам.
сімнадцята двер.
А ти що, вже відкрив?
Ні, або сімнадцята, або вісімнадцята.
А тут двадцята і...
дев'ятнадцята. І ще якась?
І все. двадцята і дев'ятнадцята.
Ну тоді двадцята. Ой. Бляха, треба. Сказав сам двадцята, а так щось відкрив дев'ятнадцята. Як воно так час швидко йде? О боже, що тут не туди зайшов?
<laughs>
Їдь. Що, не відкрилось? Ой. Ну що якісь?
<laughs>
Ну, ну знущається наді мною.
О, я тут.
Я тут.
Ну ні. Моя сама нелюбима кімната. О, Тімоті, що ну придурок безмозглий. Мені і так мало хп, він ще мені тут стрибає на лице. Ти бачиш ключі, бо я ні.
М-м.
О, в моїй кімнаті я знайшов ключі.
Молодець. Я ще тут два перевірю цей.
Ну, ну чому не з першого разу? Поки, може, зіграємо сьогодні Грені? Чи не хочеш?
Ну, не хочу.
А, ну, Мардер ми і так маємо зіграти, правда?
Я тільки що не зрозуміла, що коли ти, наприклад, там в ящику звуки, то це означає, що там ключ або щось. Ой.
Аня,
Що?
а цей, а, а який буде подарок?
Ти де?
Якщо ми виграємо, то челендж.
Ну, то буде, як це там це яйце називається? Ну, пет яйце.
Ну, там Костя точно виграє. Чи Костя не може грати на телефоні?
Ні, не може грати на телефоні. Всі мають бути...
А він хіба на планшеті там?
Ой. Все має бути на рів. А в нього є е, ноутбук або цей. Зараз.
Я, він там не, він не відкривається.
Тихо.
Він там не буде на ньому грати.
Бляха, я зараз на сіку точно програю, тому що я тут не можу дуже... Хоча в мене вже є тактика. Можливо, і виграю навіть.
І це вже відео буде смішне, бо в мене впав телефон.
<laughs> Ти його викладеш, надіюсь. Викладеш, надіюсь.
Ну та, як таке сміхотуньку не викласти.
Все, я пішов.
Сміхотунь, ідемо.
Вода. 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 Ва.
О, певно, зараз буде сік. Угу.
Ну все, мені певно хана підписати. Тому що я не вмію проходити сіка на комп'ютер. Я навіть не туди пішов. Ань, то треба вліво чи вправо там іти?
А, вправо. А!
А не вбив сік.
Мене теж.
Як він так ш... пішов в сраку, дебіл?
Взагалі-то шукач на хвилинку.
Не сік.
Будемо грати ще чи ні?
Ну,
Певно, не будемо, бо в мене мало процентів.
давай ще одну катку покажемо підписникам, як ми граємо в Rainbow Friends, і вже, в принципі, можна щось інше.
Діма, а нічого, що в мене дуже мало процентів.
Може би ти павербанк взяла?
сімнадцять.
А я кажу, може би ти павербанк взяла?
Як якщо в мене телефон стоїть там, де якраз заряджати?
Так?
Угу.
Ну, тоді що йдемо? Вимикаємо.
Ну тоді до зустрічі. Ми вам будемо думати про наступне відео. Якраз в мене телефон перезаряд... підзарядиться, так що
Вона вийде сьогодні.
там. Десь приблизно чекайте, яка зараз година, Дім?
Сразу кажу. Не знаю.
Е, зараз шістнадцять п'ятдесят шість, десь приблизно чекайте в шостій, в сьомій, якось так.
Угу.
По українському. Тоді всім пока.